Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули євангельське читання, суть іменно сьогоднішнього свята Водохреща. Чого воно ще називається Богоявлення? Тому що в цей день, сідайте всі. В цей день, по суті, в нас являється Свята Троїця. І це початок нашого спасіння духовного. В чому суть іменно хрещення Господнього? В тому, що коли Ісус Христос воплотився від Діви Святої, від Діви Марії, коли Він зайшов в світ, коли Він вже починав йти на проповідь, значить, йому необхідно було показати славу Божу, силу Божу і духовність цього світу, яка должна була перевернути уявлення людей про спасіння і вічність. Тому іменно хрещення Господнє це було, по суті, першим духовним актом для того, що Господь хотів показати всьому людству його шлях. Тому що Євангелія далі пише про це. Говорить, хто не хреститься водою і духом, то не зможе війти в Царство Небесне. Тобто запорука спасіння людини починалася з цього факту, з богоявлення, тобто з того, що Ісус Христос хрестився. Іоанн Хреститель прийшов на річку, він до того Ісуса Христа не бачив ні разу. Вони не зустрічалися. Оце перше було іменно зустріч Ісуса Христа і Іоанна Предтечі. Тому що дуже багато людей приходило і питалося до Іоанна Хрестителя: "Ти є Христос?" А він сказав: "Ні, я не Христос. Прийде сильніший за мене, буде, я хрещу вас покаянням", тобто люди каються, але він буде хрестити водою і духом вас. Тому іменно коли Ісус прийшов до Іоанна, Іоанн йому сказав, що я не можу тебе хрестити, ти повинен мене хрестити, ти як Спаситель світу. А він сказав, Господь, що должна произойти правда Божа, тобто сила Божа, що Ісус Христос повинен був першим хреститися на цій землі, на цій вселенній. І після нього всі повинні були хреститися вже в Ісуса Христа, в Святу Троїцю.
Тому це важливий момент нашого осознання, іменно початок нашого духовного відродження. Тому що в хрещенні прощаються людині всі гріхи, які вона до того зробила. Хрещення омиває всі гріхи, які б людина не зробила. Хрещення — це оновлення. Тому що якщо людина хреститься вже в дорослому віці, вона повинна одягати білу рубашку. Це про що говорить? Що вона чиста перед Богом в цей момент. І тому хрещення має духовне значення. Тому воно є олицетворення вічності Царства Небесного іменно в небесах. Ми цього не можемо постигнути нашим умом. Ми можемо прочитати тисячу книг, ми можемо бути академіками, но якщо вченими, професорами, но якщо ми не познаємо оцеї істини, цього хрещення, то для нас Царство Небесне закрите, навіть ми, будучи дуже розумними, дуже, дуже развитими. Тому Бог дає це хрещення для кожної людини, для кожної душі. Для Бога важно, щоб кожна людина спаслася, щоб кожна людина була в Царство Небесного. Для цього Він прийшов в цей світ. Для того, щоб кожна людина була в Царстві Небесному. Він так любить людину, любив людину, що сказано, що віддав свого єдинородного сина для того, щоб він прийшов цей шлях, щоб його розп'яли на хресті. Представте собі, як Божа Матір на хресті плакала за Ісуса Христа, як їй жалко. А Отцю Небесному теж, мабуть, було жалко, тому що Він родився прежде всіх їх. До сотворення міра ангельського, до сотворення землі, до сотворення людини була Свята Троїця. Бог — це є любов. А якби Бог був одноособний, то есть Бог, він сам себе любив би, тоді ми говорили, що Бог егоїст. Тому що якщо ми самі себе любимо, ми егоїсти. Но вже до того була Свята Троїця. Вже був син єдинородний, який сходить від Отця небес, значить, рождається від Отця Небесного предвічно до всього цього світу видимого. І був Дух Святий, який постійно сходив від Отця, тобто Свята Троїця. І ця Свята Троїця на сьогоднішній день являється.
Хто був на річці Йордані, хто заходив в ці води і так навіть не купався там, себе так оплиснув, і той відчував оту силу Божу в тому місці, де Ісус Христос родився. Та сила Божа там знаходиться. Людина, яка приїжджає в Єрусалим, вона відчуває, що на нього якийсь колпак надівається, і вона в такому сознанні духовному, вроді в неї все, пропадають проблеми, все остальне. Вона відчуває, ну просто людина повинна бути духовна, молитвена і молитися Богу, і вірити в Богу. І там от та сила Божа прибуває з людиною. І Свята Троїця, вона являється в той момент. Тобто Ісус Христос, друга іпостась Святої Троїці, знаходиться в річці Йордан. <clears throat> Значить, Дух Святий в виді голубіни опускається на Ісуса Христа. Ми читаємо це в Євангелії. І Отець Небесний говорить слова: "Це Син мой возлюблений, о ньому благоволіте". Що таке слово "благоволіте"? Його благу волю, що Він говорить, що Він вам проповідує, ісполняйте. Тобто Свята Троїця нам явилася. Це друге явлення Святої Троїці. Ми перше явлення Святої Троїці знаємо, коли коло Мамврійського дуба Аврааму являлася Свята Троїця в виді трьох ангелів. І він їх всіх угощав, там, ну, значить, вони приходять. Це друге явлення Святої Троїці, тобто це називається Богоявлення. І потім ще буде одне богоявлення, це коли, значить, на горі, значить, на преображення, то же саме буде іменно явлення Святої Троїці, значить, коли Господь явився своїм учням. Тому для нас важний елемент цього життя полягає в тому, щоб нам хреститися, щоб нам виконувати, йти за Богом, читати Євангеліє, молитися, йти за Богом, виконувати Його заповіді, 10 заповідей, да, і заповіді блаженства є. Тому всі говорять, що дуже це тяжкий шлях. Но для людини це тяжкий шлях, а для Бога з людиною це не тяжкий шлях. Тому що вже не йде людина сама, вона йде з Богом. Бог сам людину якби не може як спасти, якщо в людини немає свободної волі.
Бог у нас не заложив систему комп'ютера, що Він нам подає сигнал, ми повинні йти сюди, ми повинні робити це. Він так не зробив. Він зробив свободну волю для людини, щоб людина іменно могла жити в цій свободній волі. Вибирай, ти з Богом, ти по Божим заповідям, молитися, жити по Божому, і ти можеш по цьому не йти, але ти можеш лишитися вічності. Тому Бог, як сказати, не нав'язує себе, але Божа сила — це є любов. Люди, які познають Бога,